Вітаю вас на острові Сулані. Вже літо, і що ж найкраще нам символізує літо в грі The Sims – це острів Сулані. Для мене так точно. І тому сьогодні я хочу зробити ремонт. Знову ця рубрика, яку я дуже люблю, сподіваюся, ви любите її також. Ремонт будинків. І я ще не робила ремонту будинків на острові Сулані. А сьогодні я хочу зробити ремонт ось цього будиночку. Він ось тут в нас, він не має безпосереднього виходу до е, моря, до океану, до пляжу, в нього вихід є. І ось цей будиночок, я е, думаю, що він буде таким стартовим, і зрештою такий він коштує, здається, двадцять тисяч і, і щось, там десь двадцять одна тисяча, десь так. І я приблизно в такій самій ціні хочу його залишити, спробувати. Досить простий будинок, е, я думаю, ви всі його знаєте. Ось так він виглядає. Там окремо у нас де туалет. І всередині теж, якщо чесно, нічого цікавого немає. Зараз покажу. Ось так виглядає. Тут така кухня. Прям дуже нічого цікавого, якщо чесно. Тут в нас спальня ніби, можна це так назвати. І тут вітальня з такою дуже скромною столовою. А тут можна вийти, і тут у нас ванна з туалетом на вулиці. До речі, може я й залишу, а може і ні, подивимося. Тому що, ну не знаю, подивимося. То ось так це виглядає, тож давайте спробуємо зробити його трошки кращим. Цей стартовий будинок, звісно, в, тільки буде тут база і е, цей додаток наш Сулані, ост... життя на острові, тому давайте починати його робити. Я буду точно використовувати дібаг, тому як не буде вистачати грошей, то можна буде повидаляти ось ці рослини. Подивіться, вони коштують по двісті шістдесят, це дуже-дуже багато, я, напевно, навіть вже видалю. Ну, серйозно, типу, нам їх стільки і не треба. А ці скільки коштують? Ці коштують сто, а ці коштують сорок. Ці, до речі, дешево коштують дерева. І що мені ще хочеться подивитися? Пальми коштують по сто чотири. Їх також можна буде видалити, якщо що, і поставити пальми з дібак. Тому, тому, власне, я тут просто шукаю, де я зможу знайти більше грошей, бо в нас дуже пусто всередині, і я щось так переживаю, чи вийде мені взагалі хоч щось зробити. Я заберу одразу ці лампи і поставлю такі мої ті улюблені, які я люблю, маленькі крапочки, а потім вже можна буде попереставляти на якісь гарніші, власне, сулані. І так, треба собі не забути зробити фільтри, що це має бути тільки Сулані, острів наш, життя на острові, і базова гра, щоб випадково не поставити щось інше. Я тут трошки попрацювала ще з дахом і приєднала туалет до самого, власне, будинку. Треба, до речі, тут ландшафт буде забрати, також його треба забрати, потім дамо самі. І е, трошки, власне, поміняла Ну, поміняла трошки форму і поміняла дах, як я сказала. Е, і тому, мені здається, так буде логічніше, логічніше. Ми будемо заходити, у нас тут буде та вітальня, і потім в нас тут буде столик, і тут у нас буде вже кухня. Це буде трошки інакше виглядати, і тут у нас буде спальня, і там буде ванна з туалетом. Е, і я думаю, можна було б дати вихід до ванни з туалетом ззовні, але я не думаю, що є в цьому сенс. Це таки зручніше, коли є всередині. Хоч я думала залишити той туалет на вулиці, тому що, ну, це прикольно таке. Е, на Сулані це, напевно, було б дійсно прикольно, але все-таки вирішила, що я його приєднаю. І хочу, до речі, подивитися, як би я помалювала все-таки цей будинок. Мені подобається цей синій колір, не туди натиснула. Мені подобається синій колір, але я все-таки думаю, може мені якийсь більше сподобається, тому я вибираю наш Island Living і сюди. Так, і треба вибирати щось з цього, може. А якщо я дам все коричневе і зроблю, наприклад, акценти, знаєте, не кольором будинку, а зроблю акценти вікнами і дверями. Ці жовті, це вже буде, та, це вже яскраво, це вже дуже яскраво. Є ще отаке світліше, але мені світліше не подобається. Ні, не подобається. Біле, ні, ну біле теж ні. Червоне, ну воно дуже червоне, воно прикольно червоне, але якось too much для мене. І зелене. Ну, у нас зелене, до речі, було, чи ні? У нас був синій. У нас був ось цей синій, а зелений мені подобається, він взагалі гарно виглядає. Одним словом, треба подивитися, чи є дійсно вікна і двері такі, які я хочу. Бо якщо все-таки ні, і тоді я залишу вікна і двері в простому кольорі, ну, такому бежевому, а вже тоді зробимо більш яскравий сам будинок. Тож, які двері в нас є на вибір? У нас є ці скляні, які нам не підходять, є ось ці, які в нас з іншої сторони будинку, і є все-таки такі. Або ось такі, до речі, мені подобаються такі. Е, і якого ж, але вони, може, до речі, будуть прикольно більш всередині будинку, а не ззовні. Можливо, так, тому що вони все-таки якісь такі більш в туалет, я би їх поставила. Окей, а якщо з таких, то я не бачу, щоб вони були кольоровими. Дуже шкода. Тоді, якщо кольорові, то тільки такі. А мені вони не дуже подобаються. До речі, я зробила би цей будинок краще меншим, в плані стіни коротші. М-м- чи це дивно виглядає? Та ніби ні, але тут щось торчить. Ага, це добре, це ми і так поправимо. Е, мені здається, що так краще, і так, здається, навіть трошки грошей ми зекономили. І я не знаю, що мені зробити дійсно з дверями. Двері треба брати з цього додатку. Це точно, але які? Це вже інше питання. Може, все-таки тоді скляні? Я так казала точно ні, але чому б і ні? Просто тепер воно не таке яскраве, яке я хотіла. А може вікна в нас є яскраві? Це треба подивитися, бо якщо вікна є, то все одно тоді я залишаюсь при цьому кольорі будинку, а як ні, ну то, то все. Буду тоді міняти. Ви бачите, я щось була впевнена, що Сулані дуже має багато яскравих вікон, але воно, наприклад, має яскраві тільки ось ці. Це взагалі не ясна річ, це ні, це теж не яскраве, і це не яскраве. Добре, то я тоді роблю яскравим будиночок.
Так і робимо назад. Я роблю його яскравим, вибираю колір той зелений, який мені так сильно сподобався. Сюди. Ні, не це. Нехай буде такий зелений будинок. Сірий дах, до речі, мені здається, тут пасує. І ось такі тепер у нас будуть е, двері тут. А з вікнами я зараз попрацюю, тому що мені не дуже подобається взагалі, як вони виглядають тут. Ага, я бачу, я там не домалювала, зараз домалюю. Ці вікна треба позабирати, їх так багато, цих маленьких, не знаю, на що вони тут. Це видаляємо. Ага, я ще тут не домалювала, зараз обов'язково домалюю. Я не знаю, що я, до речі, повидаляла тільки що. Треба буде подивитися. Здається, я видалила стіл. Так, я видалила стіл, але його я і так потім поставлю, я не забуду за нього. А от стільці я краще виставлю, щоб їх продати, бо це наші гроші. І так, треба обов'язково домалювати, як я казала. І цікаво, до речі, що в нас з покриттям підлоги. Так, ось показую, що в мене вийшло. Я тут подобавляла досить багато вікон. Є от у нас тут такі. Також додала, не знаю, чи це, до речі, дуже логічно, але мені сподобалося, додала тут такі, які не мають по факту вікон, це більше як арки. Тут дала ще на кухні таке вікно, додала тут е, двері, тут додала в ванні ось таке вікно і в спальні ось таке вікно. І хочу помалювати також підлогу е, з нашим островом Сулані. Я думаю, що я, звісно, дам ось таку в ванні. Ану. Є. Ага, бачите, це дорожче коштує. Ну нічого. Зато так гарніше. Мені так здається. І я бачу, там не домальовано. Зараз я домалюю тут. Е, що я ще хотіла? Ага, і на вулиці я пропоную на вулиці помалювати. В нас там якого кольору? Е, можливо, до речі, ні, це якийсь надто рижий. Цей білий, а такий. Якесь воно таке собі дає надто риже, вам не здається? А ну, якщо я подивлюся спереду, щоб воно виглядало гарно? Ні, не гарно. Гарно буде тільки, якщо біле, але, до речі, я залишу, напевно, те, яке у нас є зараз базової гри. Мені воно подобається більше, і я, знаєте, що бачу? Що мені не подобається, як лягла тут плитка. А це означає, що мені треба буде переключити на те, щоб я поклала цю плитку сама, можна сказати, вручну. Окей, я знайшла, як це зробити на джойстику. І так, і тепер мені так подобається більше. Я дуже не люблю, коли воно лежить не так, як мені подобається. І деякі, до речі, е, деякі, до речі, ставляться нормально самі. А деякі треба викладати самому. О, так набагато краще виглядає. Е, також тут треба домалювати, бо я бачу, що в мене тут не домальовано. А так, яке в нас там було? У нас було ось таке світле. І його треба ось так зробити. І тепер виглядає так нормально. Що у нас по цій арці? Цю арку я би хотіла, може, світлішу? Е, чи все-таки та сіра? Так, ми якось мало світла в мене чомусь тут.
А може оця така з риженьким тут зверху. Мені навіть до вподоби. І так, я ще хотіла б дати, може, спробувати тут у нас аж чотири тисячі, у нас майже п'ять тисяч залишається, тому поки що ми можемо будувати, хоча зрештою у нас дуже багато і видалилось. Треба все одно бути обережним. І я думаю, якщо я дам тут ось таке, воно якось, не знаю, чи воно мені тут подобається. Знаєте, що мені не, що мені не подобається в цьому додатку, хоча я його дуже люблю і вважаю, дуже багато гарних предметів тут є, що якось кольори не збігаються. Деякі кольори, вони, ну я не знаю, дивіться, нема цього паркану, того кольору сірого, який мені треба. Просто його не існує. Хіба ж можна взяти ось цей, він буде підходити, знаєте, під от від цих от вікон, під оці жовті такі штучки помаранчеві. Мені подобається, як виглядає. Я би так зробила. Так. Я думаю, що це буде гарно. А якщо ще сюди, чи це не варто? Якщо тако. О, мені здається, що це не так вже погано виглядає. І тут також ззаду я би поміняла колір на рижий. Більш рижіший. Точніше так, у нас тут, до речі, вже є смітник, це дуже добре. І в нас, до речі, там вже є поштомат, що теж дуже добре. Точніше, поштова скринька, поштомат це трошки інше. Е, і все. Це вже дуже мене тішить. І тепер можна приступати до того, щоб взагалі робити цей будиночок. Дивани досить дорогі в цьому додатку. Точніше, оцей дорогий і ось цей дорогий. Хоча не знаю, до речі, чому цей дорогий. Якби він був би дешевше, можна було б поставити його, наприклад, навіть тут. Але ні, він нас, нам не підходить. Нам підходять тільки ось такі. Дуже гарні. Я там... Ні, на що воно мені тут поставилось? І я хочу дати тут диван. Тільки я думаю, в мене тут якось така ця кімната прохідна виходить, аж якось, ну не знаю. Якщо би я дала... Мені так подобається ось цей варіант. Я виберу його і поставлю два дивани. Та, це нелогічно, дуже нелогічно. І по грошах нелогічно. Але <laughs> мені подобається, як воно виглядає, і хочеться поставити посередині столика. Е, можливо, навіть і такий. Але тоді мені треба ще ширше розставити ці дивани, виходить. Щось не то. Щось не то. Мені здається, що це надто широко вже, ні? Хоч, зрештою, посередині стоїть, посередині. Столик великий такий. А, а якого кольору? Такого кольору. Над ним лампа. І, до речі, а може у нас там якісь дуже гарні є крісла? У нас є дуже гарні крісла. Ах, вони не дешеві теж. Вони навіть дуже не дешеві. Якось, бачите, ми з вами колись про це говорили, що в старших додатках в них набагато-набагато дорожчі предмети, ніж в тих, які вони випускали пізніше. Наприклад, в додатку «Старша школа» є дуже багато предметів, які дуже класні. Перепрошую за тавтологію, але правда так є. Але вони, наприклад, недорогі. І так само взагалі в тому додатку, якого в мене немає, але я знаю, бо я бачила відео дуже багато додатку, пов'язаний з EcoLife, не пам'ятаю, як точно називається, то там дуже багато предметів, які дешеві, але які дуже круті. Дамо сюди це крісло.
Не знаю, мені що тут пасувало, і з цим рожевим навіть прекрасно пасувало. Е, так, трошки дивний при, тут при вході, можливо, навіть у них і не буде телевізора, а якщо і буде, то в нас, до речі, є... Почекайте, у нас, я хотіла сказати, є з підвалу, але я ж не даю з підвалу. Я ж не використовую інші е, додатки, окрім, мені треба вибрати ще базу, е, тому що, ну як ж без бази? Без бази ми не зможемо побудувати тут у нас багато предметів, які такі як туалет. Хоча, може, туалет і, до речі, є, тільки Сулані. Це також цікаво буде передивитися. Можна буде поставити тут магнітофон. Наприклад, не знаю, мені подобається, як воно виглядає. Правда, я щось не знаю. Ні, мені не подобається, як він виглядає. Але я хочу, щоб не була музика тут. Тому нехай буде так. І поки що це все, може якусь картина. Яка, до речі, у нас є картина Сулані. Заберу поки що базу. Нема жодної картини з Сулані? Оце для мене новина, якщо чесно. Я не знала. Але в нас є е, такі от прикраси, які ми можемо повісити на стіни. І я, власне, хочу повісити ось так. Вона дорога. Почекайте, і ця дорога. Блін, це буде важко. Стартовий будинок будувати тут непросто. І не знаю, треба їм це, не треба. Я, може, тут тоді повішаю. Та я, напевно, ні, не хочу. Може, це повішати? О, я це дам ось сюди. І дуже навіть гарно, хоч ціна неадекватна трошки, але виглядає симпатично. Я пам'ятаю, що там є рослини прикольні з цього додатку, але дуже великі. Та, ось це прикольна рослина, але вона якась дуже велика. Де її поставити, я поняття не маю. Дамо її поки що сюди. А, і знаєте, що я зрозуміла? Я поставила ці, сто... ці дивани, цей столик, але ж тут у нас було ще місце, де їсти. Тому тепер їсти вони будуть ось тут, на кухні. Зрештою, це не так, не так аж і погано. Я підозрюю, що кухню я не буду міняти на кухню з Сулані. Напевно, вона там дорога. Якісь в мене такі підозри. двісті дев'яносто, а ця з базової гри скільки коштує? сто п'ятдесят. А, чи попробуємо? Давайте попробуємо. Вдалося мені поставити Сулані поки що. Якщо що, то ясна річ будемо видаляти. А я вже так дуже багато повдаляла і хочу поставити ще таку поличку. Вона, мені здається, дуже буде непогано пасувати тут. І було б прикольно, якби я дала їх більше, але і однієї вистачить. Тож нехай буде. Нам головне, щоб ще на ліжко вистачило і на стіл зі стільцями. Тому я хочу одразу це поставити, а вже потім краще я буду додавати якісь, знаєте, декорації. Тому що щось я боюсь, що може мені і не вистачити на все, що я тут задумала. Чому цей стіл тільки чорний? Ем, отаке в мене питання, якщо чесно, мені не підходить жоден.
Не хочу я чорний стіл ставити, тому я, напевно, використаю якийсь, може, звичайний стіл. А, до речі, яка ціна? Цей коштує чотириста двадцять. Тут в нас є... Ой, це дорожче, ні-ні-ні. Можна взяти ось такий, але він мені не подобається. Я б хотіла, власне, якийсь трошки більшенький. А ось цей, такий рижий, можна було б поставити, він би підходив би нам під нашу кухню, ні? Трошки це не той колір, який би я вибирала, але мені здається, що тут він якраз пасує. І що у нас зі стільцями? Стільці у нас в Сулані є тільки такі. І вони мені, якщо чесно, не дуже подобаються, але інших варіантів немає, тільки хіба брати ці з бази. Яка ціна? дев'яносто? Ну, дев'яносто це не так багато. Але я можу зекономити, зрештою, на стільцях і взяти все-таки поставити ось такі. А це скільки? Типу п'ятдесят. Я думаю, що краще ми дамо такі. Для мене ті стільці з Сулані більше, знаєте, такі стільці, які би я ставила не вдома, а які би я поставила на вулиці. Отак от, я думаю. Але на вулиці ми нічого ставити не будемо, навряд чи нам вистачить грошей. І, до речі, можна буде поставити тут те, що я люблю завжди ставити, це, потім ось це. Такі речі вони нехай будуть. І у нас тут, до речі, такі класні є штуки в Сулані, але я щось маю підозри, що нам на це вистачить. І, до речі, ви знали, що в Сулані є прозора підлога. Вона нам тут точно не треба, але я просто, мені цікаво, чи ви знали, що саме в Сулані ви можете знайти таку підлогу. І я хочу дати світло. Я знаю, що тут дуже гарне зі Сулані світло. М-м, так, наприклад, ось таке, або... Ну, давайте дамо таке. Посередині столика виглядатиме дуже гарно. І тепер обов'язково треба поставити стіл. Не стіл, стіл у нас вже є. Треба поставити ліжко, і тоді можна вже буде гратися більше з декораціями, бо у нас буде все необхідне для того, щоб жити в цьому будинку. Що в нас з ліжками? Я хотіла поставити двохспальне ліжко. Двоспальне ліжко супер дороге. Односпальні є дуже гарні, прям дуже. Ага, якщо в нас базове коштує чотириста тридцять, то це коштує сімсот дев'яносто. Але мені здається, що ми можемо його собі дозволити. Принаймні, я не бачу поки що проблем. І тут так багато різних варіантів. Я думаю, де би я могла його поставити? Можна було б дати сюди. І, наприклад, з цієї сторони я би дала навіть тако, і з цієї сторони я би дала би оце кріселко дуже гарне. Ем, чому воно... Мені подобається це з чорним, але це рижина.
Не знаю, чи воно мені тут пасує. А де би я могла додати кріселко? Взагалі, я могла б його ніде не давати, але воно мені дуже сильно подобається, тому я хочу його десь запихнути. Можна дати ось сюди, щоб посидіти можна було і на вулиці, бо я сумніваюся, що мені на щось ще вистачить грошей. Добре, з ліжком. Я хочу його представити поближче і вибрати колір. Цей колір досить пасує нам сюди, але можна було б дати якийсь такий прям дуже яскравий. Тут же, до речі, варіацій дуже багато. Можна дати і таке. А я дам таке, чесно. Я думала дійсно дати якесь яскраве, але мені подобається таке. Які в нас є світла? Такі, щоб біля ліжка можна було поставити. В нас є ось такий, ну я не буду це ставити в приміщенні. Але я би поставила ось таке. Зараз я його поставлю, секунду. Так, і тепер спробую тут гарно його додати. Ось так. І найголовніші речі в нас вже тут є. І жити в цьому будинку можна буде. Ванну я міняти нічого не буду. Я тільки поміняю, можливо, знаєте, як же ж воно буде розташоване. Так, я дам ці двері сюди. У нас заходити буде одразу тут душ. Окей, і я би дала, може, туалет сюди. Так. Умивальник з дзеркалом, з лампою сюди. А туалет, може, все-таки тоді ось так. Цікаво, чи так вони зможуть тим користуватися. Я не до кінця впевнена. І туалетний папір. Обов'язково треба не забути туалетний папір поставити, повішати. Ось тут у нас ще є, до речі, рушничок. М-м, рушничок можна було б і видалити, але поки що не бачу цьому потреби. Але я і не бачу, де би я могла його поставити. Місця на нього немає. Блін, а якщо я дам все-таки туалет ось так? Дуже цікаво, чи вони зможуть користуватися ним. Дуже цікаво. Забрала я ту лампу з базової гри і поставила, повішала ось цю, бо я вважаю, вона супер гарна. І вона тут класно пасує. Е, і так, тому я просто хотіла показати вам, що я її тут додала. І все-таки тепер хочу вернути з базової гри цю крапочку. У нас залишилося дуже мало грошей, не знаю, де вони подівалися так швидко, якщо чесно. Якось дуже швидко гроші потринькалися. Телевізора тут в них нема, але кому треба телевізор, коли ви на острові Сулані? Давайте чесно. Е, так, я не думаю, що їм треба. В теорії, якщо ви, наприклад, будете грати дійсно тут, ви зможете потім поставити собі, або може вже ми зможемо поставити собі таку якусь тумбу, наприклад. До речі, у нас немає, є з острова Сулані, але в мене немає на це грошей. Е, ось, наприклад, таку тумбу. І потім на нього можна поставити телевізор, і ваші сім'ї зможуть дивитися. Тому це, якби, будинок на перспективу, якщо ви заробите гроші. І все, я думаю, що більше нічого додати тут не треба. На гриль мені не вистачить, ясна річ. Та, сто п'ять. Потратила я швидко гроші сьогодні. Е, ну, але за, зато я задоволена своїм результатом. Мені подобається, як виглядає цей будинок зараз. І на кінець я тут заходжу в дібаг, трошки полажу, пошукаю, чи вийде в мене знайти щось прикольне.
Тут дешеве, щоб можна було додати як декорацію. І тоді подивимося з вами разом, який ж будиночок вийшов. Я його додам в галерею, як завжди, тому якщо він вам сподобався, ви, як завжди, зможете зайти, знайти і завантажити. Е, і так, тому давайте перейдемо після цього до детального огляду, який ж будиночок в мене вийшов. Ось такий будиночок у нас вийшов. Тепер у нас такий великий широкий вхід. І, до речі, з дібак з острова Сулані в мене щось якось мало що показалось. Не знаю, чи це я якось не так вела, може коди, але дуже мало. Навіть не те, що дуже мало, я вам покажу, що тільки настінні рибки засушені. Ось такий в нас тут при вході е, вітальня, така точніше, е, при вході з такими диванами, без телевізора, знову ж таки, зато можна послухати музику. Е, так, тут у нас така широка арка, і перед нами ми бачимо, перед, точніше, після цієї арки ми бачимо стіл зі стільцями. Тут у нас це гарний дуже сильно вазон. І ось про ці, я казала, штуки, вони є з дібагу, більше нічого не знайшла, чесно. І ось така кухня з додатку Сулані. Е, мені подобається, як вона виглядає. Та дуже скромно, дуже мало всього, але приготувати на ній точно можна. І виглядає вона набагато прикольніше, ніж просто кухня з базової гри. Тут в нас кімната, де в нас є нормальне двохспальне ліжко. Досить стильна кімната виглядає, мені навіть, якщо чесно, здається, так мені ця лампа подобається, вона так круто виглядає. Та сама книжна поличка, яка була, дала я тут ще одну цю рибку, дала я такий вазон, такий стіл, і тут потім можна на нього буде поставити, як заробити трошки грошей, поставити телевізор, а ванна з туалетом така, яка була, тільки я приєднала його, її, цю ванну кімнату приєднала до будиночку. І тут також можна, до речі, з кухні вийти на цю сторону, до вулкану. І, не знаю, також потім можна буде і гриль доставляти, і ще столик, але в мене грошей не вистачило, в мене вистачило тільки на те, що ви можете побачити. Тобто, ось такий будиночок в мене вийшов, не знаю, хто це такий. Ага, ви бачите, щось тут вже таке відбувається. Е, ось такий будиночок в мене вийшов, сподіваюсь, вам сподобався цей ремонт. Мені сподобався, я би, до речі, в ньому навіть пожила. І дійсно таке перспектива, знаєте, з першої зарплати можна собі одразу оновити, дати тут телевізор, дати там гриль. Одним словом, ще можна попрацювати, але вже як на початок, мені здається, досить цікаво виглядає. Тож, обов'язково не забувайте поставити свої вподобайки і підписатись, підписатись на канал. А я буду дуже дякувати вам ще раз за перегляд цього відео і до зустрічі в нових відео на цьому каналі.